Чи є загроза спалаху кору під час Європершості? Як вберегтися від інфекційних недуг в громадських місцях? Саме Прикарпаття – лідер серед кількості недужих на кір за останні півроку. Нині хвороба пішла на спад, утім ризикує занедужати кором зненацька кожен другий. Тиждень переживань та сліз позаду. Наталія Левицька з Рогатинського району потрапила до райлікарні зі своєю донькою Діанкою. Дівчинці ще немає 3 років. У такому віці дитина вже відбула у реанімації кілька днів поспіль. Причина – ускладнена форма кору.
Я лежала в Рогатинській районній лікарні 2 тижні тому перед висипом, перед кором, лікували нам запалення. І там, мабуть, ми його і підхопили. У нас був бронхіт і були судоми на фоні високої температури, і ми 10 днів мали до того ще, бо в районі не могли діагностувати, чи це пневмонія, чи це вже, може, і був початок кору. І ми були довго на антибіотику.
Без ускладнень та побічних ефектів проходить недуга у п'ятилітнього Арсена. Мама Тетяна Мицкевич розповідає, звідки прийшов вірус, невідомо. Утім, зізнається, хлопчик не вакцинований. Наразі він повністю вкритий висипкою рожевого відтінку. У хлопчика висока температура. Для остаточного одужання стаціонарно лікуватиметься ще 10 днів.
Дуже важко переносити. Ну, не може їсти, у нього температура. Як він може їсти? Не хоче.
Ймовірність спалаху кору під час масового футбольного дійства Євро-2012 – 1 зі 100. Утім, як кажуть у народі, береженого і Бог береже. Кір – традиційно дитяча хвороба. Не нехтувати елементарними методами захисту радять лікарі і усім дорослим.
Кір – це не є те захворювання, яке виникає негайно вже і от сьогодні. Все-таки для кору характерний 3-4 дні продромального періоду і, як правило, висока температура 38-39 градусів. Ну, я не думаю, що дуже багато фанатів наших українських з такими симптомами, з такими ну, високою гарячкою, що вони будуть все одно йти і на якісь матчі.
Я думаю, що на цих масових таких зібраннях, ну, в основному люди будуть здорові. Контакт це не є, вірус кору це не є вірус грипу, який передається буквально, знаєте, на 3 метри і так далі. Має бути тісний контакт, людина пчихає, кашляє, більш тісний контакт. Ну, звичайно, в масках ніхто не буде сидіти на тому ж футбольному матчі.
Вакцинація – ось панацея від кору. Альтернативного методу обійти недугу лікарі не придумали. Тож радять робити щеплення завчасно, аби потім не було пізно. Нині у наявності є вакцина для планових щеплень. Крім того, Міністерство охорони здоров'я закупило додаткову кількість комплексної КПК – прививки водночас проти кору, краснухи та паротиту. Цього тижня медикаменти надійдуть в Україну. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.